Доброго ранку, друзі! Сьогодні вітерець-пустунець приніс нам чарівні листочки. У кожному листочку сховані таємниці. Хочете дізнатися, які? Тож розпочнімо з першого листочка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс. Молодці, відгадали загадку. Листочок запрошує нас до осіннього лісу. Ліс – це невичерпне багатство нашої країни. Ліс завжди є другом людини, дарує свої запаси. Але щоб потрапити до осіннього лісу, треба розгадати усі таємниці, які приховують листочки. Що ж приховує другий листочок? Слухайте уважно. Прудко по гілках стрибає, гриби, горіхи полюбляє, рудий пухнастий має хвостик, очиці чорний, гострий носик. Так, це білочка. А яку ж таємницю приховує третій листочок? В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це грибочок. Отже, наше заняття пов'язане з лісом, білочкою і грибами. Що ж це може бути, друзі? Ой, погляньте, ось ми уже і в осінньому лісі. Подивіться, як тут гарно та затишно, скільки тут росте дерев. Друзі, а хто це там за кущем?
Добрий день, малята! Я на вас чекаю. У лісочку по деревах я завжди стрибаю. Для маленьких білченят грибочки, горішки шукаю, та ніде їх не знайти. Що ж тепер робити?
Дітки, та це ж білочка. У білочки руденька шубка, маленька голівка, великі темні очі, гострі зуби та вушка з пензликами. Дітки, подивіться, який пухнастий у білочки хвіст. А лапки у білочки міцні та чіпкі. На лапках у неї кіхтики. Ними вона чіпляється за кору дерев і спритно скаче з дерева на дерево. Білочка дуже турботлива мама. Вона восени збирає шишки, гриби і горіхи на зиму для своїх білченят. А зараз давайте послухаємо вірш Галини Демченко, який називається «Де ти, білочко, живеш?». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, про кого ми слухали вірш?
А де живе білочка? Так, у зеленому ліску, у дуплі. А що вона полюбляє гризти? Так, молодці.
Дітки, жолуді та шишки я вже назбирала, ще залишилось горішки та грибочки назбирати.
Друзі, я знаю, як ми можемо допомогти білочці. Ми можемо зліпити і грибочки, і горішки для неї. Давайте спочатку розглянемо горішки та грибочки. У грибочка є ніжка та шапочка. Якого кольору ніжка? На що вона схожа? Так, ніжка схожа на стовпчик. А на що схожа шапочка? Якого кольору шапочка? Вона коричневого кольору. А зараз розгляньмо горішок. Який він за кольором? Так, коричневий. А за формою? Він круглий, але трішки витягнутий. Ця фігура називається овал. Я думаю, ми вже можемо виліпити гостинці для білочки. Для початку давайте розімнемо наші пальчики. Наші пальці вередують, тільки ігри їх вгамують. У замок ти їх зіжми, вліво, вправо покрути. Робимо руками так, то долоня, то кулак. Будем пальці називати, будем їх ми рахувати. Раз, великий ми загнемо, вказівним униз стрибнемо. Є середні пальці в нас, безіменні, просто клас. І мізинці молодці, ось всі пальці в кулаці. Тепер ми можемо працювати. Для того, щоб ми зробили гостинці, нам потрібне тісто коричневого та білого кольорів, дощечка та серветки. Спочатку зробимо з вами горішок. Розділимо тісто коричневого кольору на дві рівні половинки. Одну із них покладемо на долоньку та розкачаємо кульку. А тепер рухами вперед-назад один раз зробимо такий овальчик. Це і буде горішок нашої білочки. Тепер зробимо гриб. Беремо тісто білого кольору та робимо стовпчик. Стовпчик – це ніжка гриба. Тепер будемо робити шапочку гриба із тіста коричневого кольору. Спочатку скачаємо кульку.
А притиснувши кульку долоньками, зробимо шапочку гриба та приєднаємо шапочку до ніжки, обережно притиснувши одну до другої. Ось і грибочок уже теж готовий. Погляньте, які красиві горішки та грибочки вийшли у нас. Тепер білочка зможе нагодувати своїх білченят та пригостити своїх друзів білок у лісі.
Дітки, дуже дякую вам за допомогу. А тепер мені час вирушати у ліс. Бувайте!